Науково-практичні конференції восени вже стали традиційними для Київського обласного археологічного музею у селі Трипілля.
За кожен рік ми щось знаходимось, ну, знаходимо при археологічних розкопках. Це дуже стає цікавим, і ми хочемо, щоб про це знали не тільки на базі, наприклад, нашого музею в селі Трипілля, щоб про це знали і люди в інших областях нашої України, те, що знаходяться, і те, що досліджується.
Ідея та, щоб саме музей був таким місцем для зустрічей. А чому восени? Тому що осінь – це закінчення польового сезону, вже на осінь всі починають підводити підсумки, хто що знайшов. І от саме якраз час поділитися, поділитися новинами, а новини, я так знаю, що є.
На обласну конференцію з археології були запрошені представники музеїв з усієї області. Загалом на дводенний захід з'їхалося тридцять науковців, які виступали зі своїми доповідями. Фахівці-археологи прибули з Кагарлицького, Фастівського, Обухівського, Переяслав-Хмельницького районів. Також тут були присутні науковці з Інституту археології і Національного музею історії України.
Музей зацікавлений в тому, щоб такі люди тут збиралися, обмінювалися досвідом, відомістю про нові знахідки, бо кожен сезон він щось приносить. Ну і крім того, історія досліджень на Київщині, вона налічує понад сто п'ятдесят років. Тут ще Тарас Григорович Шевченко свого часу працював навіть художником в археологічній експедиції. То місця у нас знамениті, і от <clears throat> не випадково у нас на цій конференції будуть доповіді з історії археології, бо вже археологія Київщини вже має свою досить довгу історію, багато цікавих постатей, про це теж всім цікаво буде знати.
Минулорічну обласну археологічну конференцію організатори присвятили досліднику трипільської культури Вікентію Хвойку. Цьогорічний захід присвячений останнім розкопкам на Київщині.
Останні часи археологи фінансування погане і знаходять дуже мало експози... ну, речей і виставляють його в експозиції. Тому це є дуже цікавим для проведення таких конференцій. І цікаво те, що досліджують не тільки Трипілля, наприклад, Київ, а інші райони теж щось вивчають. Наприклад, Біла Церква проводить розкопки, Фастів. І вони мають е, свої знахідки і свій досвід. І вони можуть, можуть приїхати сюди і поділитися з ним, ним з іншими е, археологами і науковцями.
Усіх учасників з відкриттям обласної конференції вітали голова Трипільської сільської ради Анатолій Дегтяр, екс-голова Обухівської райради Анатолій Шафаренко та інші. Тематика наукових доповідей була різноманітна. Спільними у дослідників були територія дослідження, а також знахідки на Київщині різних періодів. Чимало цікавих доповідей присвячувалось такій багатій на загадки Трипільщині.
У мене доповідь, яка стосується села Трипілля, тому що, наприклад, в селі Трипілля, де ви зараз знаходитесь, це Посадова гора. В дев'ятнадцятому В дванадцятому, вибачте, тринадцятому столітті стояв великий літописний трепель, якого зараз в історії взагалі не ва-, не залишилась така фортеця. Тому, е, як такового дослідження тут не було, археологічного розкопок не було, тому що на той час, е, щільна територія була забудована і під ділянками сільськими, і копати було неможливо. Але знаходили тимчасові такі речі, це і в основному кераміку, наприклад, монети, що і спонукало археологів проводити якісь дослідження. Тобто за допомогою поверхнього збору і, е, невеличких таких розвідок ми збирали деяку кераміку. І в цьому році це мене спонукало написати таку роботу про наші дослідження. Ми, я туди вложила саму історію в роботу, ну, починаю з історії, як з'явився цей трепель, що тут діялось, чим він був.
Дводенний захід надав учасникам можливість поділитися своїми дослідницькими напрацюваннями та здобутками, а ми з нетерпінням будемо і надалі чекати від них чогось нового та цікавого, що допоможе нам ліпше пізнати історію прадавньої Київщини. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард», село Трипілля.